В Україні пану Яну Томбінському. Напередодні саміту Східного партнерства у Вільнюсі ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, від імені територіальних громад області заявляємо про рішучий намір відстояти євроінтеграційний напрям розвитку України. Прикарпатці чітко заявили про свою волю на чисельних вічах, які відбуваються не тільки в обласному центрі, але й в маленьких селах Галичини. Ми живемо в центрі Європи і хочемо, щоб наша країна розвивалася за європейськими принципами. Долю держави, а значить своє майбутнє, може вирішувати тільки народ, який згідно з Конституцією України є в ній єдиним джерелом влади. А тому категорично заперечуємо антинародне рішення уряду Януковича-Азарова перекреслити віковічне прагнення нації, знищити державний суверенітет та знову підпорядкувати країну диктатові північного сусіда. Розцінюємо це як державну зраду. Імперська Росія тримала українців у рабстві майже триста років. Понад вісімдесят років комунобільшовицька Росія вела політику геноциду, знищуючи наш етнос війнами, голодоморами, тюрмами, виселеннями. На цьому ж рахунку найбільша техногенна катастрофа в історії людства – Чорнобиль, з неподоланими наслідками якого Україна залишилася наодинці. Здобувши незалежність, довіряючи високому міжнародному авторитету і гарантіям найбільших держав Європи та Америки, Україна відмовилася від ядерного потенціалу. Ми стали на шлях демократичного розвитку, однак сьогодні над нашим народом знову нависла небезпека. Кремль цинічно і грубо чинить тиск на українську владу.